Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! На превеликий жаль, теплий, фантастичний вересень сьогодні завершується. Чесно кажучи, давно я не пам'ятаю в Києві такої чудової літньої погоди саме в вересні, але тим не менше будемо сподіватися, що у нас буде не менш теплий фантастичний жовтень. Друзі, у нас сьогодні огляд. Огляд на ліхтар, який ви бачите на екранах ваших смартфонів, планшетів, екранів моніторів, ноутбуків. Неважливо, де ви дивитесь, головне те, що ви дивитесь, і е, я намагаюся зробити так, щоб ви від моїх оглядів отримували задоволення. Сьогодні у нас на огляді ліхтар Mini Maglite. Mini Maglite. Ось такого розміру. Звичайно, ті, хто цікавляться ліхтарями, історією ліхтарів, знають, що таке компанія Maglite, якій шістдесят вісім років. Компанія, яка виробляє культові вічні ліхтарі для широкого використання там, як аматорами, так і професіоналами. Взагалі, ліхтарі Maglite – це легендарний бренд, який можна от поставити навіть в один ряд з такими компаніями, як Zippo, як Marlboro, як там, Wrangler, Victorinox, Leatherman. Це взагалі, знаєте, така унікальна надійність, якість і простота. І за ці якості ліхтарі Maglite взагалі цінують і військові, і поліцейські, і рятувальники, і охоронці, там, пожежники, шахтарі. Ліхтарями Maglite користуються мисливці, туристи, альпіністи, ті, хто займаються різноманітними, різноманітним спортом екстремальним. Так? Кожен, кожен другий ліхтар, який ви бачите от в кінофільмі, от згадайте багато кінофільмів, це ліхтарі саме Maglite. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Ентоні Магліка, це американець хорватського походження, починає свою роботу в найкращих, так би мовити, американських традиціях. У гаражі, маючи лише сто двадцять п'ять баксів на кишені, і він ці сто двадцять п'ять доларів використав як перший внесок за токарний верстат. Ну і почав виробляти, експериментувати, робити, <laughs> і поступово-поступово вийшов на зовсім інший рівень. В сімдесят дев'ятому році вже офіційно була зареєстрована торгова марка Maglite. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році журнал Fortune включив ліхтарі Maglite до списку ста найкращих товарів, що випускаються на території США. У дев'яносто шостому році генеральний директор Apple Computer сказав: Apple хоче бути як Maglite серед ліхтарів, тільки серед комп'ютерів. Ну і, здається, це все ж таки компанії Apple вдалося зробити. Ну, а у дві тисячі п'ятому році журнал Mobile пі сі а, назвав ліхтар Maglite як один зі ста найкращих гаджетів усіх часів.
Ви собі уявляєте, так, яка легендарна річ. Але ж ті, хто знають, що таке ліхтарі Maglite, <clears throat> розуміють, що Mini Maglite завжди був на двох батарейках. Цей Maglite на одній батарейці. Тим паче ще на акумі чотирнадцять п'ятсот. І багато хто, напевно, не розуміє, як? Як? Що це таке? Друзі, це мод. Мод, який мені надав на огляд учасник нашої спільноти E D C Victorinox, найкраща спільнота і найгучніша спільнота в Україні, в Телеграмі. Так що, якщо у вас є бажання, доєднуйтесь до нас, можете мені написати листа, пояснити, хто ви, звідки, і я вас з задоволенням доєднаю до, приєднаю до нашої групи. Дам посилання, так би мовити. Богдан, Богдан надіслав мені цей ліхтар, <clears throat> дав на огляд, ну і пояснив його предісторію. Був такий американець, який дуже-дуже любив ліхтарі, і ось він вирішив з міні-маглайта зробити мікромаглайт. Так, щоб ліхтар не був, так би мовити, дубинкою, так, а поміщався в руку. Більш того, він переробив діод і встановив сюди трипл. Тому ліхтар працює тільки на акумі чотирнадцять п'ятсот. Так, він обрізав трубку, скоротив її, так би мовити, для того, аби туди могла увійти тільки одна батарейка. Нарізав різьбу, як бачимо, і ми отримали ось такий маленький прикольний ліхтарик. Богдан взагалі вважається у нас, знаєте, таким ліхтарним гуру. <laughs> У нього в колекції дуже багато досить цікавих ліхтарів, які я буду у нього, напевно, просити на огляд. <clears throat> Дякую, Богдане, дійсно, долучитись до історії. Так ось, як він потрапив до Богдана, людина, яка зробила, переробила цей ліхтар, на жаль, померла, а його онук вирішив розпродати колекцію того чувака. Ну і ось Богдан вирішив купити. Дуже-дуже, я вам скажу, прикольний рідкісний колір. Так, ну такого я не зустрічав серед маглайтів. У них були в основному чорні або сірі, червоні були, так, пам'ятаю. А ось такого кольору я не пам'ятаю. Ну і, в принципі, це титанове кільце. Чотири режими. Все вмикається, вимикається поворотом голови. Можемо подивитися, як він світить. Вимикаємо світло.
І поїхали. Давайте розпочнемо. Це у нас Moonlight. Так він світить в режимі Moonlight. Так, це у нас другий рівень, третій рівень і режим турбо. Турбо десь приблизно двісті люмен. Ну, чесно вам скажу, більше і не потрібно. Такий, знаєте, теплий колір. Дуже теплий, десь, ну, чотири тисячі, скоріш за все. три тисячі п'ятсот, чотири тисячі. Ні, скоріш чотири тисячі. Турбо. Більше і не потрібно для ліхтаря такого формату. Ну і так чудово все світить. Moonlight, другий, третій, четвертий. Все робиться поворотом голови, як... Ну і після того, як <clears throat> вимикається ліхтар, ще працює ось така підсвітка. Світонакопичувальна. Висновки. Які можна зробити висновки з приводу цього ліхтаря? Я думаю, що якщо б компанія Moonlight, а саме Ентоні Магліка, випускав би подібні ліхтарі, вони б користувалися великим би попитом. Чому? Тому що є ліхтарі на дві, на три, на чотири, на шість батарейок, так? А на одній батарейці такий собі кишеньковий E D C-шничок. Чому не випускалося? Я не розумію. Ну, давайте його порівняємо з іншими ліхтарями, які в мене є на форматі чотирнадцять п'ятсот, це Convoy Т два. Це в нас Lumintop. Так, він... І це в нас Safirn S P десять А, на який ще буде у мене огляд. Тобто, як бачимо, Maglite, звичайно, що вище. Більше, вище, так би мовити, довше. Але, тим не менше, я думаю, що, ну, в принципі, він такого ж, майже такого, ні, не майже. Хотів сказати, майже такого розміру, як на вісімнадцять п'ятсот, але не майже. <clears throat> Ще раз кажу, я думаю, що б і зараз, якщо б компанія Maglite би ставила, могла б ставити ось такі тріпли, а як ми бачимо, таке можливо. Якщо це зробив ліхтарний аматор, то компанія, звісно, могла б таке зробити, вони б користувалися популярністю. <clears throat> Вони б дійсно користувалися б популярністю, саме такі ліхтарі. Вони вважаються культовими у багатьох, наскільки я знаю, ліхтарьовщиків, так?
Саме любов до ліхтарів розпочалася з Maglite. І один з перших ліхтарів це був саме Maglite, тому що, ще раз кажу, ми ж передивилися купу фільмів про поліцейських, в них завжди був з собою Maglite. Це така, знаєте, легалізована дубинка, <clears throat> так би мовити. І це надійність, це вічність, це надійність і це крутість, дійсно. Класна річ, я ще раз хочу подякувати Богдану за таку річ. Давайте подивимося, як, до речі, він світить на інших акумуляторах. Самому стало цікаво, наприклад, на акумі, на акумі Сафірн. Тому що цей акум, так, він вже йому років двадцять, напевно, як сказав Богдан. Давайте знову таки вимикаємо світло і дивимось. Так, поїхали. Починаємо з Moonlight. Мені здається, так само. Другий режим, третій. Турбо! Та, здається, так само світить. Угу. Якось так, друзі, якось так. Що можна сказати? Можна сказати, що річ класна. Річ культова і прикольно мати її в своїй колекції. Ну, я б не відмовився би. Але, але ця річ належить Богдану. Отже, друзі, на цьому, напевно, все. Буду завершувати. М-м-м. Огляд. Всім дякую за увагу. Попереду ще огляди на один культовий ліхтар, навіть на два культових ліхтарі. Ну і потім огляди будуть у нас набагато частіше, ніж були раніше, тому що є речі, про які хочеться показати, розказати, ну і показати їх унікальність, так, тих речей, тих чи інших речей. Так що всім раджу мати Maglite в своїй ліхтарній колекції. Хоча я, чесно кажучи, не маю. Але вже після того, як погрався цим малюком, я задумався над цим і вже почав шукати. Добре, друзі, все. Всім па-па, слава Україні, до зустрічі в ефірі.